Коза Дереза. Українська народна казка. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і бабу прогнав. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав до двору, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От тоді дід розсердився. Пішов до коваля, вистелив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі.
От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: "А хто, хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його вижену". Побіг до хатки. "А хто, хто в зайчиковій хатці?" "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ведмідь і злякався. "Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь". От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його й вижену". "Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав". "Отже вижену". Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Вовк і злякався. "Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь". Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену". "Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. А хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От лисичка теж злякалась. "Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче.
Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його й вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену". От поліз рак у хатку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та лізе, виліз на піч. "А я рак, неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.